Вітаю. Останнім часом багато розмов про те, що відбудеться зміна прем'єр-міністра України, і тут називаються ціла низка таких спеціальних, я б сказав, екзотичних прізвищ і персонажів, частина з яких нагадала про себе або починає нагадувати про себе. І в контексті цієї ситуації хотіло би сказати, що насправді для України, яка знаходиться в стані війни проти російської орди, країни-терориста, військового злочинця Путіна, важливо, власне, не прізвище прем'єр-міністра, а потреба у створенні українського воєнного фахового уряду. Що я розумію під словом український? Я розумію, що цей уряд е, мусить формуватися в Україні, а не як раніше у московському чи вашингтонському обкомі партії. Цей уряд мусить репрезентувати ключові фахові напрямки, галузі і соціальні групи, отже, бути урядом від українського народу. Цей уряд повинен бути воєнним, тобто він повинен день і вночі працювати і не сидіти в Києві чи на міжнародних конференціях, а зустрічатися з тими людьми, якому міністерство відповідає, співпрацює. Міністри повинні їздити, повинні говорити, переконувати і жорстко тримати порядок і дисципліну в системі місцевої виконавчої влади, бо сьогодні місцева виконавча влада живе своїм життям, а міністерство своїм життям. Цей уряд повинен бути публічним, а не тіньовим. Це своєрідний уряд без голови, в тому сенсі, що ніхто не чує, що робить уряд, що робить міністерство. Я розумію, що вони ходять десь за вказівками, хтось ходить в посольство С Ш А, хтось ходить в офіс президента, хтось ходить до олігархів чи фінансово-політичних груп, які їх делегували. Ходити туди не треба. Уряд за Конституцією найвищий, найголовніший системі виконавчої влади. І його рішення повинні бути значимі, важливі і виконуватися аж до О Т Г. І це уряд, звичайно, фахівців, які не прийшли репрезентувати свої партійно-політичні інтереси, які не прийшли е, думати, як пролобіювати або нацарювати е, на майбутнє життя, а вони повинні чітко, щоденно репрезентувати стратегію, розуміння, як робити, і е, щоденне підтвердження своєї фаховості. Нагадаю, що цей уряд у нас працює без затвердженої програми, тобто цей уряд не просто без голови, а і без стратегії, і без програми. Тому було би правильно, щоб спочатку була обговорена стратегія, сформульована в програмі діяльності уряду, підібраний склад цього сильного публічного, фахового українського уряду, і тоді цей уряд буде урядом перемоги. Бо сьогодні треба працювати і допомагати Збройним силам перемогти небезпечного злочинця, яким є Російська Федерація на чолі з Путіним. Отож, коли стає питання про нового прем'єра, необхідно починати стратегії, програми з команди із статусу сильного українського професійного уряду перемоги. А прем'єр під такий уряд завжди знайдеться.